Слава Україні! Завтра в Одесі оголошено День жалоби. Я прошу вас не забувати про те, якою ціною дістається наша перемога. Адже навіть загиблі цивільні люди, вони були бійцями. Кожен на своєму місці. І віддав своє життя під час терористичного акту Російської Федерації саме за нашу майбутню волю. За волю наших і своїх дітей, рідних та близьких. І пам'ятайте, що ми переможемо, тому що знаємо, за кого воюємо. Ми воюємо за наших дітей, за наших нащадків. І не можемо залишити цю війну вже на їхнє життя, на їхню біографію. І, власне, тут хотів би подякувати усім тим, хто дотичний, долучений до повсякденної роботи на різних фронтах. Щира вам подяка. Ну і, власне, саме про фронти. Дуже багато зараз фейків з російського боку, вкотре буду про це нагадувати, щодо фронту, і стосується, перш за все, нібито втрат українських збройних сил в людях, особовому складі або в техніці. Будь ласка, не їжте російські воєнкорівські щі. Будь ласка, споживайте український офіційний інформаційний борщ. Борщ – це корисно для здоров'я. Інформаційний – тим більше. Так от, щодо фронту, можемо сказати, що не лише південь Донецької області або частина Запоріжжя сьогодні досить активні. Є певні зусилля Збройних сил на інших напрямках. І це, на мій погляд, цього достатньо, що треба знати кожному з переважної більшості українців на сьогодні. Тому що мерзота не має знати наші плани, а ми не можемо і не будемо вмішуватися, дотримуючись інформаційної тиші, в плани військового командування. Бійці і командири знають, що робити. Тож не заважаймо їм. А російським мразоті можу сказати лише одне. Оглядайтеся, біжіть і бійтеся. Бійтеся удару українських збройних сил чи в степу, чи з-за терикону, чи з повітря, чи навіть з моря. У нас ще Крим попереду, і його треба теж звільняти. Цього достатньо про фронт. Достатньо і того, що лунає сигнал повітряної тривоги, мінімум правило двох стін. І ви знаєте, де ваше бомбосховище, а не судорожно починаєте шукати, де ж те бомбосховище чи укриття. Бережіть себе та рідних. Давайте берегти кожного для відновлення держави. Завтра в Одесі день жалоби.
Наша праця продуктивна, копітка, це буде найкращий, найкращою пам'яттю для тих людей, що загинули сьогодні, або загинули вчора і позавчора, або починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, або з чотирнадцятого лютого, а навіть за часів давньої козаччини. До речі, символічно. Я вже писав про це, це в телеграм-каналі. Сьогодні дуб «Чорна ніч», за легендою його вважають найстарішим деревом Одеси, вистояв і витримав. Не впав, не похилився від російської ракети. Символічно. Хоча я не дуже полюбляю символи. Від них тхне скрепністю. Добре, тоді скажу, що це не символічно. Це ознака нашого, нашої духовності і нашої віри в перемогу. Бо без віри нічого не буде. Вистояв дуб чорна ніч. То вистоїмо і ми, одесити. А після чорної ночі обов'язково має бути сонячний ранок. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!